Добрий день, малята! Розпочинаємо наше заняття. Сьогодні знову з вами я, Неля Степанівна. Для початку давайте зробимо струс нашого мозку, вирішимо логічну задачку. Слухаємо уважно. Якось бігли через ліс вісім кіз. П'ять з них були білі-білі, ну а інші сірі-сірі. Скільки бігло через ліс чорних кіз? Ще раз слухаємо уважно. Якось бігли через ліс вісім кіз. П'ять з них були білі-білі, ну а інші сірі-сірі. Скільки бігло через ліс чорних кіз? Так, молодці, ви здогадалися, чорних зовсім не було, тому що вони не бігли через ліс. Молодці, значить, ви вже прокинулися і можна починати працювати. І так, наступна наша загадка, задача, яку ми зараз будемо вирішувати, касає це про наших звірів. І так, був такий високий восьмиповерховий будинок. І в цьому будинку на п'ятому поверсі жив жираф. І так, на п'ятому поверсі жив жираф. На три поверхи вище жив леопард. На якому поверсі це було? Так, на восьмому. Рахуємо, перевіряємо. П'ятий поверх на три вище, 1, 2, 3 – це восьмий поверх. На чотири поверхи нижче від леопарда жив бегемот. Який це буде поверх? Так, це четвертий поверх. На чотири поверхи нижче рахуємо 1, 2, 3, 4. І на два поверхи нижче жив слон від бегемота. Четвертий поверх на два нижче. Раз, два. Значить, слон у нас жив на другому поверсі. А тепер, будь ласка, скажіть мені, знов задачка на логіку. Чи зручно було би жити тваринам ось в такому будинку? Так, звісно ж, ні. Вони б не змогли піднятися на кожний на свій поверх, бо той заважкий, той зависокий. Але вони би змогли б це зробити в одному випадку, коли був би величезний ліфт, який міг би їх доставляти на свій поверх. Але це незручно і так в житті не буває. Давайте ми приберемо наших звірів. І так, прибрали ми наших звірів і розташували цифри в зручному для нас порядку зліва направо у порядку зростання, як це ми робили завжди. Давайте назвемо наші цифри. Пригадаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І в зворотньому порядку 8, 7, 5, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
А поряд був цирк, і в цьому цирку жив веселий жонглер. У нього було 8 кульок. Порахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Він у нас був дуже вправний, і він вирішив, що він уже може перейти на інший ступінь, і додав собі ще одну кульку. Якого вона кольору? Червоного. І так, у нас є 8 білих кульок і одна червона кулька. Скільки ж їх стало разом? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І ще одна буде 9. Бачите, діти? Так, ми з вами перейшли до нашої наступної цифри, з якою ми сьогодні будемо знайомитись. Це цифра 9. Бачите, яка у нас вона гарненька? А якщо ми уважно подивимось, на яку цифру вона схожа? На цифру 6. Так, про неї навіть є віршик. Цифра 9 – акробатка. Якщо вона перевернеться, то у шістку обернеться. Бачите, ми її перевернули і створилася цифра 6. Бачите як? Оце так, а це перевернута, а це знову ось так. І так у нас сьогодні цифра 9. Бачите, ми до неї побудували навіть будиночок, в якому вона у нас буде жити. І так у нас було 8 білих кульок, кружечків і один червоний. І вони нам утворили цифру 9. І так жонглер жонглював, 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 і в нього загубилася одна біла кулька. Тоді він вирішив, що їх потрібно, щоб було 9. І він взяв ще одну червону. Давайте порахуємо, скільки у нас стало білих кульок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скільки він додав кульок? Ще одну червону і стало дві їх. Одна, друга. Тоді ми можемо записати, що знову у нас утворилася цифра 9. Да? Да, врахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Бачите, якщо у нас було 7 кульок, ми до них додали ще 2, то знову утворилася цифра 9. А тоді він собі вирішив, а що ж це так у мене негарно, давай я трошки їх буду міняти, щоб за кольором було гарненько. І так трошки він собі поміняв. Бачиш, що так не дуже йому гарно, не дуже така гарна квіточка отримується. І він собі вирішив, що він замінить ще одну кульку.
І давайте подивимося, що ж ми отримали. Скільки білих кульок? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Ще раз перерахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Шість у нас білих кульок. А скільки ж у нього червоних? Раз, два, три. А давайте перевіримо, чи утвориться цифра 9. Давайте будемо рахувати ось від цієї кульки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Бачите, який у нас фокус получився? 6 додати 3 теж буде 9. Теж шістка і трійка разом нам дають 9. Він подивився, щось негарне цей малюночок. А ну я заміню ще ось цю кульку біленьку на червоненьку. Щоб так вони чергувались начебто. Подивимось, скільки у нас тепер? Одна, дві, три, чотири, п'ять білих. І одна, дві, три, чотири у мене червоних. Рахуємо разом. Ось знову цієї кульки рахуємо. Одна, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Знову ми їх отримали 9. Значить, бачите, нам 5 і 4 разом теж дають цифру 9. А він каже, щось тут у мене так, отут дві збіглися біленькі. А ну-ка я ще одну поміняю на червону. Знову він поміняв собі на червону. Тепер у нього вже 5 червоних стало і 4 білих. Білих у нас 4, а червоних у нас 5. А чи стало їх 9? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Але знову у нього щось так з кольорами не чергуються вони. Тоді він вирішив ще ось тут замінити одну біленьку на червону. Замінив. Тепер у нього вже стало 6 червоних. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І так, у нього залишилося 3 білих і стало вже 6 червоних. Перевіряємо, чи отримаємо цифру 9 знову. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Знову ми отримали 9. Подивився, він каже, а ще одну поміняю. Хай будуть більше червоненьких. Якщо у нас їх було 6, ми додали ще одну, то скільки ми їх отримали? Так, 7.
І залишилося в мене дві тільки біленькі кульки. І так, дві біленькі і 7 червоних. Порахуємо, чи отримаємо 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Знов 9, значить 2 і 7 разом дають нам теж 9. Тоді він вирішив, а зміню ще одну і замінив. Якщо у нас було 7, ми додали ще одну червону, то скільки їх стало? 8. І так у нас 8 червоних. І скільки залишилось біленьких? Одна. І ще раз рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Все вірно. 1 і 8 нам теж дають 9. А тепер давайте подивимось уважно. На самому верхньому поверсі в нас було 8 і 1, а знизу 1 і 8. Що трапилось? Цифри просто помінялися місцями. І теж, значить, 8 і 1, 1 і 8. Дивимось нижче трошки поверх. 7 і 2. А знизу, дивіться, у нас трошки вище, на другому поверсі 2 і 7. Теж цифри змінилися місцями, а нічого, доданок від цього не змінився. І в цьому випадку ми отримали 9, і в цьому випадку ми отримали 9. І так, бачите, скількома способами ми можемо отримати дев'ятку. Дев'ятка – це найстарша цифра в числовому ряду, найбільша цифра. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Цифр всього 10. Ще є одна цифра, яка заховалася, ми з нею познайомимося пізніше, але найбільшою цифрою є цифра 9. Як же пишеться цифра 9? Дивимося уважно на екран. Приготували зошити, приготували олівці. Після того, як закінчиться перегляд, ви напишете два рядочка цифри 9 у своєму зошиті.
Цифра 9. Ось весела є дев'ятка, ніби в цирку акробатка, головою вниз зависне, стане іншою вже, звісно. Ця весела акробатка вже знайома всім дев'ятка. Рахуємо морозиво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 морозив. Пишемо цифру 9.
Починаємо писати трохи нижче правого верхнього кутка клітинки. У правому верхньому кутку клітини лінію заокруглюємо і ведемо руку вниз до центру клітинки. Тут лінію знову заокруглюємо і ведемо вверх до початку овалу. Не відриваючи руки, ведемо руку вниз, заокруглюючи біля середини нижньої сторони клітинки. Пропишіть цифру 9 у повітрі. Потренуйтеся писати цифру 9 у зошиті.
Продовжуємо наше заняття. Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з вимірюванням різних речовин і предметів. Ми з вами вже вимірювали сипучі речовини, вимірювали довжину предметів, а сьогодні ми з вами будемо вимірювати рідкі речовини. Які ж речовини називаються рідкими? Це вода, це сік, це мед, це всі ті речовини, які можна налити або можна переливати. Чим же їх вимірювати? Як ви гадаєте, можна їх вимірювати ложками? Так. Коли мама пече якийсь смачненький пиріг, вона може вимірювати оцет ось цією маленькою чайною ложкою. І вона це робить. Коли ми з вами треба додати муки, ми додаємо з такою великою ложкою, виміряємо. А ще можна виміряти любу рідку речовиною, любим предметом, в яку її можна налити. Можна виміряти відром, якщо нам треба поміряти якийсь великий об'єм. Можна пляшечками, можна кастрюльками, можна такими бутлями нам привозять воду, вимірюють, можна чашечкою, можна баночками, можна лійкою, можна пляшечкою для немовлят. Але бачите, ці всі предмети, вони різного розміру. І тому люди домовилися, що теж буде існувати умовна мірка, якою будуть виміряти всі рідкі речовини. І ця мірка називається літр. Як же поміряти цією міркою? Дивіться уважно на екран.
Привіт.
Доброго дня! Равлику, розкажи, чому ти сьогодні такий сумний?
Я не можу вирішити, якого соку більше, яблучного чи виноградного.
І того, й іншого однакова кількість.
Хіба це можливо? Адже яблучний сік у пакеті, а виноградний у банці.
Невдовзі ти переконаєшся, що я не помилилась. А зараз скажи, чим вимірюють рідини?
Напевно, рідини вимірюють ковтками або склянками.
Звісно, можна й так. Але сьогодні на уроці ми ознайомимося з мірою, яка допомагає вимірювати рідини. Пропоную розпочати ознайомлення з мірою, яка допомагає вимірювати рідини.
Згода.
Уважно розгляньте малюнок. Поміркуйте, скільки склянок соку вміщається в такій банці.
Я думаю, що в такій банці вміщається багато склянок соку.
Запам'ятайте, в літровій банці вміщається 5 склянок соку. Коли говорять про те, скільки молока, соку, води або іншої рідини, то вживають слово «літр».
А як його записують?
На письмі слово «літр» коротко позначають літерою «Л». Для того, щоб виміряти, наприклад, воду у відрі, можна скористатися літровим кухлем. У такій банці теж уміщається 1 літр.
Тому нею також можна вимірювати рідини.
Поміркуйте, скільки літрів води можна налити в таку банку.
У цій банці вміщаються 3 літри води.
Дійсно, тому й називають таку банку трилітровою.
Ви переглянули ролик, і це у мене в руках літрова банка, яка може служити еталоном вимірювання рідких предметів. Будь ласка, скажіть мені, скільки таких баночок може поміститися в 3-літрову банку? Так, звісно ж, 3. Літрова – це 1 літр, а якщо 3-літрова банка, то там вміщуються 3 такі банки. І тепер у мене для вас теж загадка ще. Ось такі я взяла, що можна вимірювати мірними стаканчиками. Це стаканчики, на яких нанесена шкала, яку можна подивитися, скільки тут речовини. Скажіть мені, будь ласка, в якому стаканчику буде більше речовини? В синенькому чи в біленькому, в якому в мене міститься рожева водичка? Давайте перевіримо. Бачите, для того, щоб перевірити, ці в мене мірні стаканчики, вони різного розміру, а ці стаканчики, з яких ми п'ємо водичку, пластикові, одного розміру. Виміряємо. Ви спочатку нальємо синеньку водичку, потім нальємо рожеву водичку. Який ми можемо висновок зробити? Що рожевої водички буде більше. Бачите, якщо пляшечки або стаканчики, або кружечки однакові, тоді ми можемо перевіряти об'єм за висотою. Бачите, тут трошки менше водички, а тут стаканчик повніший. І так, сьогодні на занятті ми з вами знайомилися з цифрою 9 і з вимірюванням рідких речовин. Вам буде два домашніх завдання. Написати два рядочка цифри 9 і виміряти, скільки стаканчиків вміщується в літрову баночку. Ви це дивилися на ролику, а тепер ви зробите практичне заняття і перевірите самостійно. До побачення!